Якщо насильство сталося вперше, розуміти, що це тільки початок. І це вже тривожний знак і тривожна ознака, і що потрібно тут і зараз звертатися до фахівців, наприклад, да, чи робити рішучий крок, щоб насильство не набуло розгортання. І такий важливий момент, що насильство рідко розпочинається відразу з удара в обличчя, наприклад, якщо ми кажемо про фізичне насильство. Зазвичай кривдник дуже приємна людина спочатку, яка піклується, і потрібно звернути увагу, що часто піклування таке прям надмірне. Да? Давай я за тебе вирішу, тобі не потрібно, там, навіщо тобі працювати, вчитися, в тебе є я, я все вирішу. І ось це дуже тривожна ознака, тому що людина хоче взяти вас під контроль. І такий контроль часто жінки сприймають як ознаку піклування про те, що він просто хоче знати, з ким я розмовляю по телефону, о котрій я повертаюся додому. Але якщо вас постійно намагаються проконтролювати, а контроль, як правило, вмикається вже на початку стосунків, це теж такий тривожний сигнал, і на нього потрібно звернути увагу. Але якщо стався вже інцидент насильницький, то потрібно звертатися, не зволікати, звертатися в поліцію, заявляти про це, тому що нічого не може бути гірше, ніж безкарність, тому що безкарність кривдника завжди йому дає відчуття сп'яніння, тобто мені можна все. Насильство, воно набирає оберти завжди, тобто у кривдника починає наростати напруга, чим напруга сильніше, вона призводить в якийсь момент до насилля психологічного, фізичного, сексуального щодо постраждалої. Далі це про прости мене, я винуватий, ти мене спровокувала, я був уставший, я не знаю, був не в гуморі, а ти мені щось сказала, тому це твоя ж провина, погодься. А далі ось тобі квіти, шоколадка, цукерки, все що завгодно, тобто якийсь такий мнімий медовий місяць, далі напруга починає наростати, набирати оберти, і насильство далі йде по колу, але кожного разу насильство буде все сильніше, а медовий місяць все коротше.